Триває 195-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. За минулу добу противник завдав 3 ракетних та понад 35 авіаційних ударів. Здійснив близько 50 обстрілів з реактивної системи залпового вогню. Ніч з 5 на 6 вересня російські окупанти почали з підступних ракетних ударів по цивільних об'єктах у Бахмуті та Костянтинівці.
Ворог продовжує вчиняти протиправні дії та розміщує особовий склад і військову техніку у дитячих садках, Верхній Рогачик, храмах Московського патріархату, Червоний Маяк в Херсонській області, а також використовує Свято-Троїцький храм у Малій Комишувасі Харківської області як польовий шпиталь. Сили оборони продовжують ведення оборонної операції, утримують визначені рубежі та не допускають просування противника вглиб території України.